Весна. Наталія Забіла.
Ось іде весна ланами, перелогими лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця. Як лівицю підведе, всюди листя молоде. На берізку гляньте зблизька, у сережках вся берізка. До верби підійде, ба, в білих котиках верба. А як зійме руку вгору, до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть з вирію пташки.
Діти, а сподобався вам вірш? Якщо так, то пропоную його вивчити. А допоможе нам в цьому ось ця чарівна табличка. Повторюйте разом зі мною. Ось іде весна ланами, перелогими лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця. Як лівицю підведе, всюди листя молоде. На берізку гляне зблизька, у сережках вся берізка. До верби підійде, ба, в білих котиках верба. А як зійме руку вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть з вирію пташки. Молодці, діти! Дякую за увагу! До нових зустрічей!